У цій ігровій кімнаті дитсадка у Світловодську діти гралися востаннє торік у лютому. До повномасштабного вторгнення Росії його відвідували 130 дітей. Після тут поселили переселенців, розповідає директорка Наталія Рижик.
До нас заїхали внутрішньо переміщені особи з 13 серпня 2022 року. І з того часу, десь через наш заклад пройшло в середньому 130 осіб, які були хто тимчасово, хто десь з місяць, 3 місяці проживали. Є ті, які проживають от уже дев'ятий місяць.
Переселенка Людмила Островська з трьома дітьми тут живе з серпня після евакуації з Донецької області.
Это Люба, Даша, Дима. Начали там бахать, я инвалид второй группы. Боялись и попросили, чтобы нас вывезли. Здесь нам спокойно, здесь я сплю, там сынок спит, а там дочки спят. Документы детям, для детей вещи и все. У нас там квартира, дом свой, ничего не знаем. Очень хочемся домой.
Нині у дитсадку проживають 16 переселенців, каже директорка.
Більшість із них є особи, які мають інваліди другої, першої групи, і багатодітна родина одна.
Говорить, нині більшість дітей, які раніше відвідували дитсадок, вдома.
Ті, які батьки працюють, критична інфраструктура, за довідками вони відвідують чергові заклади, а інші здебільшого вдома, з бабусями. В кожній родині своя ситуація.
Дитсадок син не відвідує рік і 3 місяці, розповідає Тетяна Славітяк.
Дитину нема з ким залишити. Більше вдома. Він на вулицю це дуже важко витягнути. Більшинство в телефоні, мультики. В садку йому намного більш цікавіше було. Бували такі моменти, що навіть <laughs> не забереш з садочка. Чекаємо, коли знову відкриється садочок.
На території Світловодської громади 19 дитсадків, 14 з них у місті Світловодськ. У трьох з них нині проживають 68 переселенців, розповідає заступниця міського голови Юлія Орлова.
До 1400 дітей – це всього по територіальній громаді дітки дошкільного віку. На сьогодні у нас відкриті в деяких закладах чергові групи, і кількість таких дітей, які відвідують садочки, складає 493. Але перед цим у нас є багато запитів на відвідування. Зараз уже збільшуємо такі групи і плануємо відкриття 687 діток на старшу групу і 82 діток поки що на молодшу. Це на перші зараз 2 місяці, потім будемо збільшувати.
Переселенцям пропонуватимуть інші місця для проживання.
Це будуть і комунальні заклади, де ми будемо розміщувати цих людей, знову ж таки, дошкільні заклади.
які ліквідовані були раніше. Ми пропонуємо також вільні кімнати у гуртожитках.
Говорить, щоб у дитсадок після проживання в ньому людей повернулися діти, приміщення треба підготувати.
У нас є запит управління освіти, молоді та спорту на суму більше 600 тисяч гривень, яку ми вже подали на розгляд сесії Світловодської міської ради, і ці кошти планується виділення на поточний ремонт цих садочків. Саме необхідні покраска, відновлення, можливо, сантехніки.
За даними Юлії Орлової, людей, які проживають у дитсадках, розселятимуть в інші місця з 1 червня. Після ремонту з липня планують приймати дітей. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.